Всім привітики в Резервед. Зустрічає мене ось така літня красота неймовірна. Ви подивіться тільки на цю красоту. Дуже все в ніжних відтінках. Ніжні принти, ніжні кольори. Все таке жіночне, просто вау. Який красивий літній костюм, призібрана спідниця міді, навіть в довжині мідаксі вона, і блуза, сорочка, коротка, кроп-топ, також брючки, а відтінок між бежевим і сірим, з перламутровим відливом, з таким глянцевим, бачите, якщо камера передає, а не завжди передає, брюки палаццо, ну дуже красиві. Все зараз будемо дивитися. Бачу, манекен взутий в човниках замшевих, теж буду зараз дивитися, бо я їх раніше не бачила. І ось ці сорочки принтові разом з цими штанами. І далі є ще спіднички, і є жакети до цих штанів. Но, коротко кажучи, вражаюча колекція. Ось ця сорочка і на малюнку дають зрозуміти на етикетці, що можна купити в костюмі. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. А чи вартує, моя думка? Так, звісно, вартує. Дуже мені сподобалася ця сорочка. Сподобалося все. Пошиття мінімалістичне, але дуже ніжне. Ніжні оці квіти польові на такому фоні, як маслянистому, не чисто білому. Ну і тим паче склад сто відсотків котон. Ну, вартує сто відсотків котон, так, вартує. І ось спіднички до цієї сорочки. Красиві, якісне пошиття, сто відсотків котон. Яка красива спідниця. Сьогодні ключове слово відео буде ніжність, весняна ніжність. Пишіть в коментарях слово ніжність з кишеньками. Подивіться, яка розкішна, класна спідничка на літо. Котон легкий, пошита в Марокко, це якісно. І її ціна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз бренди мас-маркету Дуже наближено виготовляють свій одяг до якогось кутюр, я читала, щоб їхні продажі йшли добре, люди любили цей бренд і, наприклад, конкуренція з люксовими брендами зразу відчутна, тому що модель практично ідентична, так, хороша тканина, дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але ви платите набагато менше. Такий жакет до тих штанів, що я показувала, такий світло-сірий колір до якогось такого, навіть не знаю, до перламутрового. Ось цей жакет. Бачите, трішки відлив. Красивий жакет з підкладкою, тримає форму. Це глибокий оверсайз, тому що я дивлюся в розмірі S. І в складі вісімдесят відсотків віскози і лише двадцять відсотків поліаміду. І підкладка ацетат, що теж добре. вісімдесят відсотків віскози. Весняні шарфи. Теж ніжний принт, но вже йде до літа. Хто ще хоче собі придбати щось таке дуже ніжне. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень такий шарф, він досить великого формату. І це віскоза. Ось ці човники, що на манекені, дуже схожі на замшу, але це текстиль, красивий бежевий колір. Так, стоїть знак текстилю, такі вони більш текстильні, навіть чим шкірзам. І їхня ціна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну і ці брючки ви бачили, вісімдесят відсотків віскози, двадцять відсотків лише поліаміду, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, вони йдуть прямі донизу. Під цей жакет оверсайз, це в костюмі вони. Можна, звісно, купити окремо, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з защіпами, бокові кишені. І ще в білому кольорі дуже стильний, елегантний костюм, а з короткими штанами, це штани пала-, е, кюлоти і сукня. Теж дуже ніжний принт. Жакет застібається на один гудзик, він застібається якось так вбік, досить елегантний. І штани вкорочені, кюлоти з заворотами.
О, а це же?
Ось ця сукня, вона застібається на гудзики, в довжині мідаксі, має бокові кишеньки з акцентним ремінчиком, золотисті матові гудзички і такий ремінчик.
Сукня коштує тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон, котонова сукня, легкий котон, сукня не важка, але одночасно вона і не просвічується, що дуже добре, легкий котончик, но не просвічується. Блузи, брюки палаццо і жакет, що на манекені. Подивимося ось цю блузу. Білосніжний колір. Просто білий, біліше не буває, з оборочкою тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Відчувається, що тут або льон, або котон. Вона вільного силуету, з вільними рукавчиками, з глибоким вирізом. Тканина як полотно, трішки цупка. Написано, що це льон. І дійсно стовідсотковий льон, стовідсотковий льон. Ці брюки, які на манекені, і зараз ми подивимося ще жакет. Такі брюки коштують тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, це брюки, якби не кюлоти. Мабуть, <laughs> на манекені такий вигляд якось, що вони короткуваті, но все залежить, по-перше, від вашого росту. Якби брюки класні, цупка досить тканина, і як вони пошиті, бачите, теж напи... А тут ліоцел вказано, що є якась або повністю, або частина ліоцелу. І в складі сімдесят три ліоцелу і двадцять сім відсотків льону. І підкладка, тобто оці, оці штучки і кишені сто відсотків котон. двадцять сім льону, є котон підкладка. Варті уваги ці брючки. Ще хочу вам показати спіднички в рожевому кольорі. Вони підійдуть навіть до тієї сорочки, блузи короткої, що я показувала, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона з боковими кишеньками. Дуже ніжний рожевий колір. Бачите? А з блискавкою ззаду. Я маю на увазі ось цю сорочку. Бачите, прекрасно може вписатися до цієї спіднички. Як вам таке поєднання? Класна спідниця, сто відсотків котон. Ось ці жакети, що я показувала тільки що брюки. І жакет, він двобортний, оверсайз, я так розумію. Тут в складі льон.
Теж такий оверсайз, я дивлюся в розмірі М, но він вигляд має, а, він ще має, бачите, як можна затягнути ззаду, такий ремінчик. Ось такий ремінчик, і тканина сама якби трішки фактурна, не гладка. Ліоцел і льон, і підкладка котон. Дійсно котонова підкладочка. Навіть поверх цієї сукні можна взяти, розстібнути. Красивий жакет. Це розмір М, кажу оверсайз, і стягується ззаду. Сатинові човники в новинках, темно-синій колір. Цей бомбер ви вже бачили в моїх оглядах. Джинсовий, нагадаю вам, но я прийшла показати вам ці балетки сатинові. Ну і заодно нагадаю про цей джинсовий бомбер, можливо, хтось цього відео не бачив. Ці джинси тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А я побачила балеточки, класні сатинові балетки на низькій ході. І вони підійдуть під оцю сукню поло, слім середньої щільності в'язки. Сукня коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень, застібається на два гудзичка вверху. І прекрасний склад дев'яносто п'ять віскоза і п'ять еластану. Ось ці балеточки, які мені сподобалися, які я вважаю, що підійдуть під ту сукню синю, сукню поло. З таким бантиком, дуже милі, легенькі, дивлюся в розмірі тридцять сім. Сатинова тканина і їхня ціна. Так, я в гривнях не бачу, тут заклеєно чуть-чуть. Взяла інший тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. І ці балетки теж би підійшли до цього бомбера і до джинсів, чому ні? Ну і дизайнери магазину, або взагалі дизайнери цього бренду, вважаю, що вони підходять. Стильна жіноча сорочка. Дивлюся в розмірі ікс ес. Видно, що вона натуральна, з вишитими сердечками, білосніжний колір, плечі приспущені. Така тканина, як полотно, можливо, тут навіть є льон, але котон точно є. Бо відчувається в руках, що якість дуже хороша, що є натуральна ниточка в тканині. Така сорочка коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень. Прекрасний склад, дев'яносто три відсотки котону і сім льону. Котон і льон. Бокові розрізики.
Ось така сорочка. Ви тільки подивіться на цей куточок, на цей корт фешн. Просто якийсь кутюр, якийсь бутік, який жакет. Який жакет, і я бачу, там ще є спідниці, і є блузи в такому кольорі, і можна поєднувати і з білим, я бачу, і з червоним з чимось. Ну, все дуже-дуже красиво, все дуже-дуже соковито. Жакет в розмірі S. І зрозуміло вже, що він оверсайз, і оверсайз залишається трендом, а не слім. Ну, хоча є моделі і слім, але жакети в основному я бачу, що вони всі оверсайз. От і різні бренди, чи Massimo Dutti, Zara, це все Reserved. Подивіться, яка тканина класна. Я в шоці. І це стовідсоткова віскоза. Це стовідсоткова віскоза, сатин такий. Просто вау. Основний колір шампань і такі червоні квіти. Квіти як маки. Або швидше всього це маки. А, це брюки палаццо, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. стовідсоткова віскоза, розкішні брюки. Я вже взяла в розмірі два ікс ель. Ось такі вони широчезні, класні. Під цей жакет. Просто, просто вау. Схожий принт, але тут вже квіти зовсім менші. Хоча досить так схоже, якби. Зараз ми подивимося ці блузи. Сорочка прямого силуету тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. І основний колір шампань з таким принтом, як маки, але менше, як в костюмі. Щось мені здалося спочатку, що це одний і той самий принт, але ні. Застібається під планочкою на гузички. Дивлюся в розмірі М. І це теж стовідсоткова віскоза. Ось така сорочка. Вона прекрасно підійде до білих любих брюк. Або, наприклад, до такої спідниці, яка поруч висить тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Має бокові кишеньки, які закриті такими лацканами. Вона призібрана в довжині мідаксі, а ззаду з гумкою в поясі. Так, а що тут таке круте червоне і дуже-дуже класне? Це якась така сукня. Вау! Подивіться, яка сукня. Яка красива. З акцентною золотою пряжкою, фурнітура золотиста, гудзички теж золотисті.
Вона не від талії розширена, а так, от бачите, по косі трішки нижче талії йде. Якби талія виділена тут, все нормально. І таким кльошем. Кльош такий прям вау. Ось така сукня. Ціна теж серйозна, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсотковий котон. Ціна оправдана, тому що це тканина натуральна. Красива сукня. Вона і мінімалістична одночасно, і вона не залишить байдужих вашої присутності. Ще є спіднички міні, ну вони не зовсім коротесенькі, навіть трішечки, якби в залежності від росту, можуть бути і міді. Тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень така спідничка, вона ніби на запах, з такими милими гудзичками обтягнуті тканину, збоку вона на блискавці. Базова, абсолютно консервативна. Для ділового гардеробу саме те теж може бути, бо кажу, що тут така довжина, якби е, ну, не є дуже коротенька. І костюмна тканина в складі поліестер, віскоза і еластан. І до цієї спіднички може підійти жакет з тканини, яка схожа на трикотаж, з акцентними гузичками. Тут і кежуал, і діловий стиль теж може бути. Білий жакет, досить цупкий такий трикотаж, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І це поліестер з еластаном. І схожа модель, але без чорної окантовки, є в жовто-лимонному кольорі, який підійде до ось цих а, широких джинсів. Оцей жакет з акцентними гудзичками. Тканина теж як цупкий креповий трикотаж. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. І такий же склад поліестер і еластан. Досить містка сумка, цупкі ручки, застібаються на кнопочку, має такий ось декор, бачите. Матеріал сам зернистий, нагадує шкіру. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І колір такий відтінок, якби какао. Ну, класна сумка, містка і дуже стильна.
A few moments later.
Ідучи на кавусю, Львів круасан, хочу зайти подивитися на ці бомбочки класні. Добрий день! Полуничний крамбл, пінки для ванни. чотириста шістдесят дев'ять гривень. Так, я дивлюся поки що, дякую, я вас покличу. Так, бомбочки для ванни є і просто пінки є. Подивіться, яка красота, яка бомбочка. Це все ручна робота, я так розумію. Все з натуральних інгредієнтів. Це...
Якісь певні компоненти алергія, я вам можу пошукати без цих засобів.
Ага. На-на. Яйце дракона, так цікаво.
Загалом в них основа одна – це лимонна кислота і сода, а вже ефірні олії в складі вони дають різні ефекти.
Ага.
Можуть заспокоювати, навпаки бадьорити.
Ну, я бачу, що тут все натуральне практично. Так.
В нас є бомбочки і піни.
Двоокис титану тут вже не, не натуральне, якби.
Це вже для кольору.
Лаурин бетаїн, так, так. От потрібно якраз і знати, чи там алергія на це, а як знати? Барвник такий-то, такий-то. Ну, в основному.
Ну, в основному люди, в яких алергія, вони знають.
Так. Ні, я кажу, в основному все натуральне. Угу. А рисовий папір це де?
Рисовий папір – це ось ці конфеті, вони з рисового паперу.
Що це таке? Ага.
Вони там всередині, вони будуть плавати якийсь час, а потім теж розчиняться в воді.
Ну так, вони залишаються, вони розчиняться. Ясненько. Добре. Я вийшла з цього приємного бутічка. Бутік Андре Тан. Знижечки до вісімдесят відсотків. От і на горизонті Львів круасан. Мій улюблений заклад, тому що там капучино з пишною пінкою і смачні круасани. Так собі вибираєте круасанчик. Можете з чимось, а можете без. Львів круасан змінив дизайн своїх стаканчиків. Ось така круасанова історія. І тут можна намалювати свою, десь розмістити, і ще десять бонусів вам впаде на рахуночок. А, подивіться, класно. Який класний, я би взагалі тут нічого. Бачите, як можна намалювати. Вау, щось круто. І такий я взяла круасанчик. Люблю його. Тут що є курочка всередині, грибочки. А це галицький круасан. Ось така моя історія. Сижу під пальмами і кайфую, п'ю капучино і їм круасанчик. У нас зараз в даний момент проходить такий двіж. Море людей, танці, бо сьогодні восьме березня, всі кайфують, їдять, насолоджуються життям, шопляться. Вау! Діджей, і я так розумію, це якийсь модельний конкурс, чи що, дівчатка виходять на подіум, бачите, як йдуть.
Це, мабуть, якийсь модельний конкурс. От дівчатка виходять, бачите. Кайф. Всі кайфують, п'ють каву і веселяться.